Я ходжу до спортзалу бити боксерську грушу або йду гуляти пішки. Колонел Едді Іган, адвокат із Нью-Йорка, колишній олімпійський чемпіон світу з легкої атлетики. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Коли я помітив, що хвилююся і ходжу по замкненому колу, наче єгипетський верблюд у пошуках криниці, хороше фізичне тренування допомогло мені подолати нудьгу. Це може бути біг або прогулянка пішки за містом, гра в теніс чи тренування в спортзалі з боксерською грушею або на тренажерах. Щоб не трапилося, фізичні вправи очищають мій розум. У вихідні я багато займаюся спортом. Наприклад, бігаю на полі для гольфу, граю в теніс або катаюся на лижах в Адірондексі. Коли я втомлююся фізично, мій мозок звільняється від проблем, тому я повертаюся до них з новими силами. Дуже часто у Нью-Йорку, де я працюю, у мене є можливість потренуватися у спортивному клубі Єля. Жодна людина не здатна хвилюватися, коли вона грає в сквош або катається на лижах. Вона надто зайнята, щоб хвилюватися. Гори проблем зменшуються до кротовини, і вас відвідують нові думки і нові ідеї. Я вважаю фізичне навантаження найкращою протидією хвилюванню. Коли ви схвильовані, більше застосовуйте свої м'язи і менше мозок, і результат вас здивує. Так завжди трапляється зі мною. Як тільки починаються фізичні вправи, хвилювання зникає.